Ключове, ще раз наголошую, ми не беремо грошей фізично і не просимо фізично грошей, оскільки тоді можуть бути ризики звинувачення в корупції. Наприклад, в одного з наших партнерів ми просили, давайте ми разом будемо видавати газету, або давайте створювати контент.
Это газета, которую вы собирались бесплатно распространять на передовой.
Дві такі газети зараз роздаються на периметрі зіткнення. Про це можна почитати в звіті, але якщо там коротко, це «Україна єдина» і газета спец, спецвипуск для жителів Донбасу. Ці газети ми створюємо за, власне, не рахунок держави, а за рахунок наших партнерів, які нам допомагають.
И вся информация доступна онлайн в режиме.
Більше того, згідно закону про доступ до публічної інформації, знаючи ще вашу витримку, Соня, ви отримаєте цю інформацію, зробивши запит протягом п'яти хвилин по будь-якому проєкту, в тому числі це стосується і реалізації комунікативної кампанії «Крим – це Україна» в світі. І це перша історія України була така велика а, комунікаційна кампанія. І що стосується е, видання газет, розповсюдження газет на периметрі зіткнення, що стосується відновлення мовлення, всі конкретні статті видатків або те чи інше обладнання, яке ми отримували, а, ви отримуєте звіт по а, кожному нашому партнеру неурядової організації.
Слушайте, вы стали обалденным лоббистом за это время, я так смотрю.
В тому і була функція міністерства. Це, знову ж таки, одна з причин, чому ми його створювали. Це був координаційний центр і, в тому числі, піар-агенція України в світі. Це, якщо хочете, певний лобізм, в хорошому розумінні цього слова.
Ну, я про это и говорю.
А, дивіться, ми коли говорили, що ми створимо, а, одна з функцій створення стратегічних документів, по яким буде жити країна з точки зору інформаційної безпеки, перше, що ми зробили, ми долучили ОБСЄ, тому що ОБСЄ, Дуня Міятович була основним критиком. Я говорив Дуні, що дивіться, от є такі ризики, що це може бути міністерством цензури. Станьте нашими свідками, нашими, е, якщо хочете, адвокатами, що ми ніколи цього не зробимо, напрацюємо ті документи, які не дадуть можливості, незалежно від того, яке буде прізвище у міністра, дати йому можливість впливати на незалежні засоби масової інформації в Україні. Ніколи. І коли ОБСЄ профінансувало ряд круглих столів в регіонах по обговоренню саме цих стратегічних документів, то це була конкретна допомога міністерству в тому, щоб ми об'їхали ці регіони, щоб до нас приїжджали західні а, експерти в інформаційній безпеці. І знову ж таки, ми ж не говорили, дайте нам кошти, ми самі проведемо ці круглі столи. Ми говорили, допоможіть нам провести ці круглі столи. Нам не потрібно там ящик грошей. А просто зробіть нам таку та допомогу, привезіть цих людей, оплатіть їхній переїзд, їхнє проживання. Дайте нам можливість, щоб ми проговорили з журналістами, експертами, медіаюристами, щоб в тих документах, які ми пропонуємо Верховній Раді, ер ен бе о, Кабміну, не було жодної можливості, навіть теоретичної, а, впроваджувати комусь, кому там надумається через п'ять-десять років в цій країні цензуру.